Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Live. Далі будемо говорити про те, що відбувається у Сполучених Штатах, де з візитом перебуває і українська делегація. Ну і водночас у західній пресі лунають різного роду заяви про те, як Трамп бачить мирне врегулювання в Україні. Але перед цим прошу вас звернути увагу на QR-код внизу нашого екрану. Ми з вами потребуємо на дрон-бомбер. Допоможи нам, Українській правді, зібрати на комплекс важкого дрона Heavy Shot для 48-ї окремої штурмової бригади. Наша мета 2 мільйони 830 тисяч гривень. Не забувайте про те, що, допомагаючи військовим, ви інвестуєте в нашу з вами спільну безпеку, ну а також перемогу. Ну і маленьких донатів не буває. А зараз, як я і обіцяв, будемо говорити безпосередньо про те, що відбувається у Сполучених Штатах, які заяви там бувають. Будемо говорити і аналізувати все це з Олександром Краєвим, директором програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, мої вам вітання.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пане Олександре, я думаю, ви також бачили це повідомлення Політико. Я лише для наших глядачів його озвучу. Трамп розмірковує над тим, скільки української території може залишити собі Росія. Ось такий достатньо резонансний заголовок. Тут я поясню для наших глядачів. За словами двох експертів з питань національної безпеки, пов'язаних з ймовірним кандидатом у президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Дональдом Трампом, він розмірковує про те, скільки територій може залишити собі Москва. Ну і як йдеться в статті, Трамп обмірковує угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну та Грузію, і вже веде переговори з Путіном про те, скільки, власне, української території залишить собі Росія. Пане Олександре, вас особисто не обурює ось такий формат, що майбутній ще й ймовірний кандидат в президенти Сполучених Штатів, так ймовірний, вже веде певні переговори з Путіним, ну і вирішує, скільки там розширюватися НАТО, скільки території залишити України?
Ну, м'яко кажучи, такий формат не може не обурювати, бо насправді це якраз те, чого Росія хотіла з самого початку. Давайте з вами згадаємо грудень 21-го, січень 22-го, коли відповідно відбувалися зустрічі на найвищому рівні між США і Росією, між Росією і НАТО, Росією і Європейським Союзом. Тоді росіяни чітко казали, що для них <clears throat> єдиний прийнятний варіант переговорів стосовно України, стосовно російської агресії, є якраз прямий формат переговорів Сполучених Штатів і Російської Федерації. Бо і Путін, і його оточення, і, в принципі, російська еліта живуть параметрами холодної війни, першої холодної війни. Вони досі живуть параметрами, що якщо з ними говорять Сполучені Штати, то значить вони в клубі сильних і великих. Значить, вони досі впливають на світову політику, значить, вони на рівні з Китаєм і Вашингтоном. І, відповідно, звідси ростуть ноги того, що перша поступка росіянам – це почати з ними вести переговори напряму в обхід України. Це і порушення принципу «нічого про Україну без України». Ну, і як я вже декілька разів повторив, найголовніше, що це Явно піддавки Путіну, спроба грати на його его і спроба показати йому, що так, він досі потужний гравець, хоча в той же момент, давайте згадаємо, Китай не вважає Росію рівноцінним партнером. Китай завжди, коли говорить про рівноцінну співпрацю великих або як мінімум уникнення конфлікту, він говорить лише про формат США і КНР. Він ніколи не згадує про Росію в цьому двосторонньому форматі. Тому так, це обурливий розвиток подій, тим паче на таких умовах, тим паче при розмові, що ну давайте росіянам скормимо шматок території України і далі все буде гаразд. Українці чітко знають, що це не той сценарій, який зможе зупинити Росію, це той сценарій, який дозволить Росії відновити сили і потім знову почати власний наступ.
Пане Олександре, знаєте, я згадую зараз, якраз передивлявся фотографії першої зустрічі Трампа та Путіна у 2018 році. Пам'ятаєте, йому Путін тоді ще подарував м'яча, якщо там так згадати цю історію. А ось зараз в ось цьому форматі, знаєте, не тільки там Дональда Трампа і Володимира Путіна, загалом Сполучених Штатів та Російської Федерації, м'яч на чиєму полі, за вашими відчуттями?
Поки що м'яч на полі Сполучених Штатів. Якщо ми кажемо про певну активність, якщо ми кажемо про успіхи, то зараз із повноцінним постачанням американської зброї, з тим, що американці нарешті дають дозвіл Україні ширше її застосовувати, з тим, що Конгрес все-таки додавлює Байдена і стосовно стратегії перемоги України, і стосовно надання атакамсів з цільною бойовою частиною на 350 кілометрів, ми бачимо, що все-таки американці потроху набувають більш проактивних рис у власній політиці, незважаючи на проблеми, які випливають через вибори, незважаючи на нерішучість команди Байдена, так чи інак Америка рухається в правильному напрямку. І в той же час у нас є Росія, яка несподівано починає все більше пропонувати мирних планів. У нас є Орбан, який транслює абсолютно російсько-китайський наратив про припинення вогню і тоді початок перемовин. Тобто в цілому виглядає так, що в Росії теж все не так гладко. Тобто от наші реалісти і песимісти закликають чітко казати, які в Україні величезні проблеми і зі зброєю, і з мобілізацією, з усім. Але нам також, щоб бути реалістами, треба чітко казати, що в Росії все не так гладко також. Ми, на жаль, не говоримо, як <laughs> в 22-му році багато колег казали, що от 2 тижні Путін помре, Росія почне розвалюватися. На жаль, у нас вже нема підтверджень цього наративу, але ми бачимо, що хоча російська економіка перейшла на військові рейки, хоча їх мобілізація активно продовжується, на жаль, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. На жаль, росіяни не збавляють свого натиску, але перерва для них потрібна. Для них потрібно припинення вогню і перемовини. В той же час наші західні партнери, не лише Сполучені Штати, але й французи, британці, Північна Європа, центрально-східноєвропейські країни Вони чітко витримують один і той самий наратив, що так, перемовини потрібні, але Україна має сама сказати, коли вона до цих перемовин готова. Бо я тут процитую, скоріше за все, Макрона: якщо Україна буде вступати в перемовини не тоді, коли вона сама бачить в цьому необхідність, а тоді, коли її примусять до таких перемовин, то це одразу означає поразку. Точніше, він сказав, це одразу означає перемогу Путіна, чого Захід допустити не може. Тому, виходячи з усього цього, поки що Захід виглядає більш переконливо, Захід виглядає більш стабільно, але так, абсолютно факт, що росіяни досі мають порох в порохівницях, хоча вони й самі розуміють, що для них оперативна пауза була б набагато важливіша і набагато цінніша.
Пане Олександре, ну про Орбана ми ще поговоримо окремо в кінець нашої розмови, якщо ви не проти, винесемо цю частину. Ви тут згадуєте виборчі процеси у Сполучених Штатах. Я згадую тут повідомлення CNN і New York Times, що сім'я Байдена вмовляє його, ну точніше підтримує його залишитися кандидатом на пост від демократичної партії. Ну і згадую мою вчорашню розмову з дипломатом Романом Безсмертним. Він сказав, що в американській політиці є певна проблема, що сьогодні американський політикум, він перебуває в такій історії, що ще молоді не прийшли, а старі ще лишилися. Ви бачите таку саму проблему, чи все ж таки тут немає проблеми, можливо, зміни поколінь?
Ця проблема, на жаль, є, і ця проблема дуже помітна. І ця проблема помітна в багатьох сферах. Тобто це не лише питання політики. Те ж саме, скажімо, американські оглядачі кажуть про бізнес, що малому і середньому бізнесу, в принципі, нема де розвернутися. Тобто ми не кажемо про стартапи, то взагалі окрема екосистема, яка живе своїм життям, але навіть в межах стартапів, технологічного хабу, це, до речі, для наших глядачів скажу, це не лише Силіконова долина, бо все-таки не дарма у нас є бездротові технології, що ми не маємо концентруватися територіально, географічно в одній частині одного штату. Але так чи інак, є величезна проблема, що старі схеми, старі системи і великі корпорації не дають можливості малому середньому бізнесу з'явитися на економічній арені. Те ж саме стосується великої політики. Є дійсно лідери в демократичній партії, в республіканській. Ну, якщо ми кажемо про демократів, є той же Ньюсем, губернатор Каліфорнії, є Піт Бутиджедж, який ще декілька років тому подавав величезні надії, є лідери партії на місцях. Те ж саме у республіканців. Нікі Хейлі, хоча й скоріше відноситься до старої гвардії, але сприймається молодими республіканцями як власна лідерка, сприймається консерваторами як лідерка. Є дуже багато сильної молодіжки в обох партіях. Але через те, що це виборчий рік, через те, що американська політична система не хоче ризикувати і перелаштовуватися, умовно кажучи, на ходу, ми дійсно маємо проблему, що нове покоління вже якби є, воно готово брати бразди правління, воно готово керувати, але старе покоління не готово розлучатися з цією владою. Отут, до речі, просто для порівняння можна згадати Францію. Можна згадати Францію і те, що французькі політологи називають новою боротьбою фаворитів. Бо в нас є Макрон, який вирощує власного прем'єр-міністра для того, щоб він став його наступником і в межах партії, і в межах великої політики.
Те ж саме Марін Ле Пен, яка вирощує власного наступника, який активніше з'являється в ефірах, який є більш поміркованим, який є більш адекватним навіть з точки зору центристської політики. Тобто в цьому випадку, на відміну від Америки, ми бачимо, що старше покоління істеблішменту розуміє, що після другого терміну, або навіть не маючи другого терміну повноважень, рано чи пізно партія має омолодитися, демократія має омолодитися. І тому нове покоління лідерів не відпускається у вільне плавання, а буквально таки підлаштовується під виборчий цикл і просувається самими ж аксакалами кожної партії. На жаль, в Америці ось такої змінності ми не бачимо і відчуваємо, що ставка робиться все-таки на старше покоління, яке, на жаль, достатньо швидко показує свою непридатність.
Пане Олександре, ну тут не можу вас не спитати, які у вас особисто очікування від майбутнього другого туру дебатів між Байденом та Трампом, бо були ж розмови про те, що, можливо, Байдену доведеться трошки підкоригувати свій штаб і, можливо, звільнити радників, які його недостатньо гарно підготували до першого раунду дебатів. Хоча у мене особисто немає претензій до того, що говорив Байден. Ну, трошки є претензії більше до його поведінки, скоріше так.
Так, ну насправді ви абсолютно праві. Тут питання, як він говорив. Бо завдання його політтехнологів, яке ми можемо оцінити із того, що говорять довкола виборчого штабу, і з того, що заявляють на CNN, який максимально наближений до виборчого штабу, завдання в Байдена було максимально просте – показати себе не таким старим, показати те, що він може фізично і інтелектуально витримати 90 хвилин дебатів, що він не тільки може нормально виступати на праймеріс або виступати перед своїм виборцем. Тому важко сказати, що це була помилка політтехнологів або радників. Це було дійсно вже неспроможність самого Байдена витримати такий режим. Хоча маю віддати належне, через день він вже виступав перед своїми виборцями, і там він виглядав в рази краще. Він був активніше, він нормально давав риторику, він нормально давав відповідь на питання, він підтримував складний темп роботи, бо це був останній виступ його за день, до того він ще багато зустрічався зі своїми партійцями. Тому насправді так, я не думаю, що заміна команди якимось чином Байдену допоможе. Тут потрібно після перших дебатів дійсно серйозно підійти і до інформаційної політики. Тут треба серйозно підійти і до питання, а як ми позиціонуємо нашого кандидата. Тобто, якщо раніше це було Байден – це стабільність, зараз ця стабільність не виглядає такою привабливою. Зараз ця стабільність абсолютно, вибачай за тавтологію, не є стабільною. Якщо людина, яка тиждень до того і тиждень після цього чудово виступає на всіх прес-конференціях і тут на дебатах зривається. Ну, це не та стабільність, яку команда Байдена обіцяла. Тому скоріше має бути пророблена робота із презентацією, тобто як ми показуємо кандидата, і з наративом, що цей кандидат говорить і як саме він його говорить, що дуже важливо, месенджингом, тобто наскільки короткими фразами і наскільки чітко він це говорить, бо, до речі, не дарма ці дебати називались мемними дебатами. І Це варто зауважити, я думаю, це скоро прийде в українську політику. Кожна команда від кандидата, і трампівська, і байденівська, працювала над тим, щоб кожний аргумент, і це, до речі, доведений факт, влазив в формат відео Тіктока. Бо вони розуміли, що це єдиний формат, в якому молодь або люди там до 30 років будуть слідкувати за дебатами, бо їх ніхто не подивиться. Тобто, повторюся, так трохи підсумую, питання не до радників, питання не до інформаційного насичення байденівської кампанії, питання до її презентації і питання до самого кандидата.
Пане Олександре, зараз українська делегація перебуває у Вашингтоні в плані підготовки до майбутнього саміту НАТО, зокрема там Андрій Єрмак, звісно, в нього є, він відповідає на питання преси, зокрема ось Reuters транслює його повідомлення. Що сказав Андрій Єрмак? Україна не готова йти на компроміси з Росією щодо територіальних поступок заради припинення війни, хоча й прислухається до порад, як досягти справедливого миру. Ну і в нього також питали щодо заяв кандидата у президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо припинення війни. Єрмак сказав, що тут прям його пряма цитата: «Чесна відповідь, я не знаю, побачимо». На вашу думку, пане Олександре, ось зараз українська делегація у Вашингтоні, з одного боку попереду саміт НАТО, і це найближча подія, а з іншого боку, як я розумію, потрібно вже працювати і з республіканською партією, і з демократичною партією. Які завдання, якщо б ви могли покласти на українську делегацію, ви б визначили зараз пріоритетними, як би вони виглядали?
Є два напрямки, по яким нам треба пропрацьовувати. Перший – це підготовка до Вашингтонського саміту. Бо ми бачимо, що прямо зараз більшість наших європейських партнерів, вони оглядаються на американців в контексті того, що ми презентуємо Україні. Попередній план був такий, що двостороння угода Україна-Штати буде ключовим результатом саміту НАТО. І наші американські партнери робили все можливе, щоб реально Україна більше нічого не запитувала, і щоб це було єдиним, що ми винесемо з цього саміту. Слава Богу, тут віддам належне нашому МЗС, віддам належне нашій дипломатичній структурі в самих Сполучених Штатах. Ми змогли передавити американців, щоб, умовно кажучи, це питання було окремим, і це питання не було досягненням всього НАТО, а це було окремо досягнення двосторонніх відносин. Бо, ну, <laughs> банально кажучи, це логічно, що двосторонній договір – це двосторонній договір, не треба прив'язувати сюди всіх інших 30 учасників альянсу. Тому нам важливо пропрацювати з американцями очікування. Зрозуміло, що американці давлять на нас, аби ми не підвищували градус цих очікувань. Це спочатку було інсайдами, потім це підтвердили навіть самі американські посадовці, що Україні варто зменшити накал інформаційний, Україні варто не акцентувати на цьому всю свою увагу, і Україні варто зрозуміти, що в принципі Від саміту не треба очікувати ані запрошення, ані стратегії вступу, ані того фреймворку, про який казав Єнс Столтенберг колись. Тому нам важливо з американцями пропрацювати, які очікування, щоб відповідно ми це могли презентувати українському суспільству. Тому що, ну, на жаль, я це говорю вже багато разів за останні 3 роки, повторюся, ключова проблема нашої влади, нашого керівництва – ми не можемо менеджити очікування. Тобто всі інформації про 2-3 неділі, всі розповіді про каву в Ялті літом 23-го, всі розповіді про те, що ще рік протриматися, все буде окей, і для нас, і для партнерів, це якраз проблема комунікаційного менеджменту. Ми не можемо чітко вибудувати, що чекати суспільству, що чекати партнерам. Тому це та робота, яку треба провести в контексті Вашингтонського саміту. Нам треба чітко констатувати, чого нам чекати, який у нас буде найбільш позитивний результат, найбільш негативний. Це перший напрямок. Другий напрямок, який для нас важливий, це закріплення і розвиток ідей, які закладені в нашій двосторонній безпековій угоді. Бо, як пам'ятаєте, ця угода не має проходити затвердження Конгресом, Конгрес не має її проголосувати. Відповідно, це залишається в межах виконавчої влади президента. Відповідно, після наступних виборів Трамп чи будь-хто інший, бо угода на 10 років, це може бути в 28-му, скажімо, році, будь-який президент може її розірвати. І ми тоді, по суті, нічого не будемо отримувати. Але в цій угоді також є пункт, що будь-які контракти, договори, акти або додатки до цієї угоди, підписані в межах фреймворку цієї угоди, продовжать діяти, навіть якщо сама угода буде розірвана. І тому для нашої делегації важливо вже зараз з американцями проговорити, що ми підписуємо в межах цієї угоди до виборів. Чи закріпляємо ми в межах цієї угоди бюджет на наступний рік для України? Чи закріпляємо ми в межах додатку до цієї угоди конкретні типи озброєння, які американці нам постачають? Чи закріпляємо ми спільні тренування, обмін розвідданими, підтримку вступу в НАТО, підтримку інших ініціатив? Тобто ми маємо зробити все можливе, щоб ця двостороння угода, обросла м'ясом, буквально таки кажучи, щоб там було що виконувати, щоб там було з чим працювати. Бо зараз це просто вираження загальних позицій, яке в дипломатії, як показує український досвід, не працює. Тому ці два напрямки – підготовка до Вашингтонського саміту і насичення сенсами двосторонньої безпекової угоди – це те, що нашій делегації треба зараз розпочати і з чим треба працювати всі наступні місяці, просто не переставаючи.
А чи буде на саміті, на вашу думку, обговорити ось ця тема, що Дональд Трамп, він все ж таки жадає від європейських країн збільшення витрат в спільний бюджет НАТО? Чи буде це, знаєте, таким от, можливо, таким маркером занепокоєння всіх, хоча б кулуарно?
Це да, абсолютно хороше запитання. Це може бути таким маркером, знову ж таки, з двох причин. Ну, все-таки, вибачаю за такий системний підхід, але він дозволяє нам ділити на те, як це буде просуватись далі. Дивіться, збільшення спільного бюджету може бути маркером занепокоєння, якщо цей спільний бюджет буде в першу чергу європейським.
Зараз ключовий тренд в НАТО – це розмови про європейську стратегічну автономність, точніше, автономію безпеки Європи. Що, мовно, НАТО має розділитися на два треки. Трансатлантичний, він більш глобальний, за нього відповідальні Сполучені Штати, вони контролюють Китай, вони контролюють загострення в більш глобальному масштабі, вони контролюють Світовий океан. І другий вимір – це європейський вимір. І європейський вимір якраз про те, що східний фланг, розширення НАТО, посилення НАТО на рубежах з Росією, промислові потужності НАТО, військові бази НАТО в Європі, вони мають забезпечуватися європейцями. Тому що умовний Трамп, умовна внутрішня криза в Сполучених Штатах, умовні проблемні вибори, вони ставлять під питання боєздатність НАТО. А НАТО – це в першу чергу про можливість захиститися від Росії. І тому дуже важливо, щоб НАТО сконцентрувалося якраз на своїй європейській ідентичності і складовій. І тому, якщо цей фонд в першу чергу буде європейським фондом, тобто туди будуть вкладатися європейці, там буде промисловість європейська, там буде інвестиції європейські і європейські війська, тоді да, це буде маркер занепокоєння для потенційного президентства Трампа. І другий важливий пункт, якщо цей фонд буде доповнений новою стратегією, бо пам'ятаєте, 22-й рік Мадридський саміт, 23-й рік Вільнюський саміт, вони всі казали про те, що має бути стратегія європейської безпеки НАТО. Не загальної натівської безпеки, а саме європейської. І відповідно, якщо ми доповнимо цей фонд все-таки написаною або хоча б задрафченою європейською стратегією НАТО, тоді буде зрозуміло, що так, ми готові до кризового президентства Трампа, ми готові до того, що Америка не буде таким сильним партнером, як була до того, і ми готові чинити спротив Росії, навіть якщо Сполучені Штати жодним чином не готові з нами працювати.
Пане Олександре, як я обіцяв, ми під кінець нашої розмови будемо говорити про візит прем'єр-міністра Віктора Орбана до України. І знаєте, на що я звернув увагу? Наприклад, те, що поки Орбан був у Києві, угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто, він провів телефонну розмову з главою МЗС Російської Федерації Сергієм Лавровим. Ну, це фактично, да, два паралельних процеси. Ви тут бачите взаємозв'язок? Бо тут, знаєте, таке цікаве повідомлення від МЗС Російської Федерації вийшло. Дзвінок ініціювала угорська сторона. Згідно із заявою, сторони дали високу оцінку рівню російсько-угорського політичного діалогу. У повідомленні йдеться, що сторони наголосили на необхідності безумовного забезпечення Києвом прав усіх національних меншин, які проживають в Україні. Нічого не нагадує?
Нагадує дуже багато, на жаль, негативного для нас, але цей коментар просто нам має вказувати на те, що Орбану вдалося на 33% мінімум виконати свою програму. Тому що так, ми можемо говорити, що це візит, тому що Угорщина вступає в керівництво європейськими інституціями. Ми можемо казати, що цей візит, тому що Орбан нарешті зрозумів, що Україну не можна відкидати на околиці Європи і треба з нами працювати. Але насправді цей візит для самого Орбана – це створення того, що сам Орбан називає образ адекватного європейця. Тобто європейця, який готовий говорити з Росією, готовий говорити з Китаєм і, найважливіше, готовий говорити з Трампом. Бо ті ідеї, які транслював Орбан, припинення вогню, переговори без жодних попередніх умов і заморозка конфлікту – це те, що казав Сі Цзіньпін в 4 пунктах, які він презентував Шольцу. Це, по суті, те, що допомагає Путіну втілити путінську програму формули миру. І найголовніше, це те, що написав Трамп в своїй стратегії стосовно України, і це те, що написали політтехнологи Трампа в своїй останній статті для Foreign Affairs. Хоча з 11 сторінок тієї статті там всього 4 абзаци було про Україну, і 2 абзаци в межах цих 4 про те, який Трамп, який Байден слабак і так далі. Але Орбан був посильним, який хотів показати і Трампу, і Путіну, і Сі Цзіньпіню, що, хлопці, в Європі є нормальні люди, і це я. Спілкуйтеся зі мною, інвестуйте в мене, давайте працювати разом. І ви бачите, Росія клюнула на гачок Орбана. Значить, Орбан досі матиме нормальні знижки на газ. Значить, його запити про 25% списання боргу і ще 25% знижки на 25 рік, можливо, будуть втілені. Тобто, поки що я не думаю, що ані ми, ані Захід купимося на ці пропозиції. Ну, бо це просто нерезонно і нелогічно. Ми з вами не дарма, до речі, дуже правильно почали з того, як західні партнери ставляться до переговорів. З таким відношенням наших західних партнерів формат Орбана, Путіна, Сі Цзіньпіня неможливий. Але якщо оцінювати це з точки зору Орбана як незалежного політика, він свою місію виконує. Як мінімум газові контракти, от після цієї заяви москалів, він собі точно забезпечив.
Пане Олександре, наостанок хочу вас спитати про сприйняття Володимира Зеленського на Заході. Тут є повідомлення Європейської правди, яка посилається на дані опитування Research Center. І ось що вони кажуть. Я так дуже зараз широкими мазками це озвучу. Через понад 2 роки після вторгнення Росії в Україну, ну, Росія вторглася набагато раніше, ми знаємо, рейтинги Зеленського є неоднозначними серед 35 країн-членів і не членів НАТО, які взяли участь в опитуванні. У середньому 40% дорослого населення цих країн вірять у те, що Зеленський зробить правильний вибір щодо світових справ, а 46% у це не вірять. І тут же, знаєте, що важливо, як на мою думку, бо ті люди, яких питали, це ж і європейські виборці своїх внутрішніх парламентів, внутрішніх президентів, і що їхні політичні лідери транслюють по відношенню до президента Зеленського, ну так і вони собі там трактують і сприймають, голосувати за цього кандидата чи не голосувати. Все ж таки, як на мене, 40% довіри – це достатньо, ну, вагома цифра. А ви як собі бачите?
Це насправді дуже вагома цифра. І це вагома цифра не лише тому, що в чисто математичному вимірі 40% підтримки, і це не означає 60% опору. Це означає, що близько 30, ну 25, окей, відсотків сумніваються або не знають проблематику, або не знають, що відповісти.
Так.
Тобто статистика – це така штука, яку дуже по-різному можна повернути. Тому у абсолютному показнику 40% схвалення, підтримки, розуміння – це для нас нормальний показник, особливо в сучасних умовах, а тим паче в рік виборів. В рік виборів, коли антиукраїнська пропаганда і україноскептицизм максимально на зростанні, що показують нам вибори у Франції, наприклад. Але тут є декілька величезних але, на які нам треба зважати. По-перше, в цілому, що такі опитування з'являються, що з'являється питання, а чи варто довіряти українському керівництву, а чи варто підтримувати те, що робить Україна, а чи варто взагалі говорити про відносини на одному рівні з Україною. Порівняйте це з опитуваннями, які були в 22-23 році. Тоді опитування були про те, чи давати Україні багато зброї, чи давати Україні менше зброї. Чи підтримувати Україну повністю, чи підтримувати Україну лише фінансово і ресурсно. Зараз ми переходимо до питання, чи окей курс України загалом обраний. Тобто, на жаль, так чи інак, але хоча цей показник є для нас позитивним, що досі 40% нас підтримують, саме формулювання питання, яке в соціальних опитуваннях завжди є ключовим параметром, вказує на те, що аспект переговорів, аспект того, що пора думати про якийсь альтернативний сценарій, якусь альтернативну стратегію, він вноситься в європейський інформаційний контекст. На фоні виборів він буде тільки розкручуватися, і незважаючи на те, що поточна влада наших партнерів не підтримує переговори з Путіним за будь-яку ціну, ідея переговорів набуватиме все більшої підтримки, і нам доведеться дуже багато оборонятися від дуже дивних інсинуацій. Ну, про те, що, мовляв, Україна не хоче миру або Україна не хоче переговорів. Та, звісно, Україна хоче миру, просто Україна не хоче продовження війни за рахунок миру. І Україна не хоче поразки, яка називається мирні переговори. Тому це просто для нас показник, це для нас такий маленький-маленький сигнал, що і нашій дипломатії, і нашій експертній сфері, журналістам, і загалом українському суспільству треба готуватися до сильного інформаційного шторму стосовно України і стосовно нашого бажання йти на перемовини в цій війні.
А вибачайте, я наостанок вас попрошу дуже коротко.
Угу.
Інколи я чую ось таке спрощення і там серед західного політикуму, ну, те, що лунає в пресі, що мир – це добре, а війна – це погано. І це ж абсолютно різний мир можна закладати.
Отож бо, і тут нам треба звертатися до класиків політичної теорії. Нам треба нагадувати, що Росія – це абсолютно макіавелістська держава в негативному значенні макіавелізму, і для Росії мир – це передишка перед наступною війною. Нам також треба згадувати, що незважаючи на те, що стародавні грецькі мислителі вчили нас, що поганий мир краще хорошої війни, але в стародавніх греків паузи між війнами могли тягнутися до декількох десятиліть. В той час, як в сучасному світі для того, щоб підготуватися до нової агресії, Росії потрібно навіть не рік, а лише декілька місяців, максимум 2 квартали.
Тому насправді, якщо хочуть дійсного миру, то потрібно говорити, що це буде мир і закріплення неповторення агресії. Лише в такому формулюванні і лише з таким підходом ми готові говорити про мир, якщо це означатиме закріплення і унеможливлення повторення російської агресії.
Пане Олександре, надзвичайно вам вдячний, що ви знайшли час для «Української правди». Для глядачів, нагадаю, Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма», був гостем цього випуску УП Live. Також, будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях, ставте вподобайки цьому відео, бо так працюють алгоритми Ютубу. Що більше ваших реакцій, то більше людей побачить цю розмову. Ну і не забувайте підписуватись на «Українську правду».